Бачили таку чорну пачку? Сьогодні я вам розповім про MadHeads, бренд, який відкрив для мене світ арабіки. Брррк. Так красиво. Я познайомився з ними близько 6 років тому, коли проживав в Полтаві. Це було кафе «Кавун». Тоді я побачив ці стильні пачки, а потім я зрозумів, що це не тільки красиво, а ще й дуже смачно. MadHeads – це маленька компанія людей, які шалено люблять каву, подорожі та експерименти, за якими стоять Артем Врадій, обсмажувальник з понад 10-річним досвідом, колишній бренд-бариста одеської Foundation Coffee Roasters та Анатолій Старіковський, київський ресторатор. У їхньому спільному бізнесі Артем відповідає за пошук зерен, виробництво та якість кінцевого продукту, а Анатолій – за логістику, фінанси та IT. У них є власна кав'ярня, де можна і зерно купити, і фільтр замовити. Дуже стильне місце з унікальною атмосферою, яке точно варто відвідати. MadHeads – фанати солодкого, тому у їх смаковому профілі часто зустрічаються десертні ноти: крем-брюле, вівсяне печиво, фініки, цукати. Я радий, що в мене вийшло сказати крем-брюле, це правда. Із новенького у них є дві Ефіопії – Шантавенне та Данче. Ефіопія Шантавенне має обробку Lactic Anaerobic. Ми можемо відчути смак сицилійського апельсину, бузини та абрикосу. Ефіопія Данче теж анаеробна обробка з відтінками каркаде, полуниці та аличі. Обидві кави мають високу оцінку та схожий метод обробки – анаеробний. Суть даного методу заключається в тому, що каву поміщають в герметичні ємності, де бактерії без доступу кисню створюють цікаві смаки, як от смаки тропічних фруктів. Якщо хочеш знайти щось подібне для себе, на brewit.com.ua зібрана вся кава від MadHeads та інших українських обсмажчиків з описами, відгуками і цінами. Підписуйся, якщо хочеш знати більше про українську каву, і пиши в коментарях, яку каву від MadHeads ти пив чи пила останньою. Шантавене.
Шантавене.